Привіт, ми на каналі Алло. З вами Уляна.
Усім привіт! Новий рік вже не за горами, тож пора подумати про подарунки дітям. Сьогодні покажу вам прекрасні набори Pets Alive Pet Shop Surprise від компанії ZURU, які порадують малюків від трьох років своїми майже живими сюрпризами. Нагадую вам, що ZURU спеціалізується на виробництві інтерактивних іграшок, роботів, які рухаються, співають та розмовляють. Цей набір включає в себе м'яких звірят, улюбленців повторюшек, і вони стануть справжніми друзями вашій дитині. Іграшки не просто так називаються повторюшками, бо вони насправді повторюють те, що ви кажете. Але про це трохи пізніше.
Але про це трохи пізніше.
Не повторюй.
Не повторюй.
Це ти не повторюй?
Ти не повторюй.
Повторюшка!
Повторюшка.
Ти повторюшка!
Ти повторюшка.
Ммм.
М.
У таких боксах можуть ховатись шість звірят – собачка, фламінго, лама, киця, єдиноріг чи лінивець. І хто всередині, дитина дізнається тільки в процесі відкриття. Набори сюрпризи вже давно встигли завоювати популярність, бо вони дарують ще більше приємних емоцій. Після зняття обгортки ми бачимо рожево-блакитний бокс-переноску, який дитина зможе використовувати в іграх. Іграшка-улюбленець дуже мила, м'яка та приємна на дотик, різнокольорова з чарівними великими очима. У паперовому пакеті ховаються додаткові елементи для гри. Іграшки – свідоцтво про всиновлення, інструкція, яскраві наклейки та картонні аксесуари. Завдяки ним дитина буде розвивати дрібну моторику. Збираємо святковий ковпак, прив'язуємо гумку та одягаємо на голову улюбленця. З другого картону робимо форму для кексу. У наступному пакеті є маса для його створення. Потім беремо іграшки та прикрашаємо пиріг. Дитина буде в захваті від таких маніпуляцій та зможе відчути себе вишуканим кулінаром. У кожному наборі усі елементи виглядають по-своєму. Маленький вихованець, кекс з прикрасами, топер для олівця у вигляді тваринки улюбленця та шапочка-ковпачок. Та тепер про найголовніше. Щоб іграшка розмовляла, вам потрібно три міні-пальчикові батарейки, які у комплект не входять. Вмикаємо улюбленця та натискаємо на кнопку керування, яка знаходиться у лапці тваринки. Одне натискання, і вихованець починає видавати оригінальні звуки, кожен свої. Лінивець хропе, собачка гавкає, а лама Біжить по веселці. Якщо натиснути на кнопку два рази, звірятка починає повторювати кумедним голосом ваші фрази та звуки.
Максимальна довжина речення шість секунд.
Ми маленькі улюбленці іграшки-повторюшки.
Ми маленькі улюбленці іграшки-повторюшки. В вашому місті вже був сніг? Пишіть відповідь у коментарях. Дуже хочу новий рік.
Такі інтерактивні іграшки чудово впливають на розвиток дитини. Вони спонукають її говорити, розвивають емоційний інтелект та дрібну моторику. Pets Alive Pet Shop Surprise улюбленець-повторюшка – це гарний подарунок до новорічних свят, який з легкістю підніме настрій не тільки дитині, а й усій родині.
Шукайте посилання на ці набори в описі до цього відео.
Ставте йому лайк, підписуйтесь на канал.
Ставте йому лайк, підписуйтесь на канал.
З вами була Уляна
З вами була Уляна.
та м'який улюбленець.
Вам який улюбленець.
Усім до побачення!
Всім до побачення!